Сьогодні ми з вами приїхали на Canary Wharf, щоб подивитися на новинку, оскільки Canary Wharf почала співпрацю з Eden Project, це благодійна соціальна організація в Корнуелі, щоб створити яскравий зелений оазис у серці Доклендс. Eden Dock має плавучі сади, набережні і водні середовища існування, спрямовані на підвищення біорізноманіття. Центральна частина відродження природи – це живий витвір мистецтва, що складається з понад 20 фігур, які виготовлені з лігуструму. Це такий квітучий чагарник. Вони розставлені навколо доку. Eden Dock збирається збагатити враження від Wharf новими громадськими місцями, великими насадженнями як у водах доку, так і навколо нього. Окрім підвищення біорізноманіття території, ініціатива спрямована на покращення добробуту тих, хто працює, живе або відвідує цю місцевість. Проєкт ожив на основі нового дослідження Canary Wharf, який показує, що майже 3/4 офісних працівників віддають перевагу роботі біля води та зелених насаджень. Давайте прогуляємося і подивимось, чи вдалося їм все ж таки реалізувати цю ідею і зробити Canary Wharf більш зеленим і більш привабливим для відвідувачів. Гарний фонтан, да? Оаза така, бачите, всюди висоти, така оаза. Людей багато. Eden Dock.
Але давайте поговоримо, що таке Canary Wharf в принципі. Це діловий квартал в східній частині Лондона. Він знаходиться на Собачому острові. Ну, це такий дослівний переклад Isle of Dog. Чому так? Район Кенері Ворф можна одночасно назвати і історичним, і сучасним. Аж до середини ХХ століття це був знаменитий район лондонських доків West India Docks, що були головною торговою гаванню Лондона. Після того, як значущість морської торгівлі почала зменшуватись, район доків втратив своє значення і фактично збезлюднів.
Look how they shine for. Look how they shine for you. Look how they shine for you. Look how they shine. Look at the stars. Look how they shine for you. And everything.
Shine for you. Look how they shine. Look at the stars. Look how they shine.
Here at the lava, I've got so much left to say. Every simple song I wrote you, I take your breath away, I write it all.
Однак вже до початку нашого століття, всього якихось 25 років тому, Кенері Ворф придбав абсолютно несподіваний вигляд, ставши завдяки інтенсивному будівництву суперсучасних житлових і офісних будівель другим за величиною після Сіті фінансовим центром Великої Британії. У 1988 році за підтримки уряду Маргарет Тетчер почала реалізовувати ідеї банкіра Міхаеля фон Клема побудувати на території колишнього порту діловий квартал. Попри те, що створилася криза на ринку нерухомості в 1990-х роках, справу все ж таки було доведено до кінця. Будинки росли як гриби, район забудовувався, розвивався, і сьогодні він складає конкуренцію Сіті, історичного ділового центру Лондона. Кенері Ворф є діловим районом Лондона, що швидко зростає. В 1996 році число робочих місць в кварталі становило близько 15 тисяч, в 2006 кількість зросла до 78 тисяч, а в 2016 на Кенері Ворф працювало приблизно 150 тисяч осіб. Зараз на роботу приїжджають понад 150 тисяч, чверть з яких проживають в прилеглих районах. Житлова нерухомість району будувалася паралельно офісним центрам і незмінно мала і має гарний попит, що змушує девелоперів постійно пропонувати нові проекти. Canary Wharf названо на честь причалу, до якого пришвартовувалися кораблі, що привозили фрукти з Канарських островів. А навколо цього причалу розкинувся один з найбільших в світі – Лондонський порт. В другій половині минулого століття настало століття контейнеровозів, до чого порт так і не зміг пристосуватись. А Собачим островом це місце було названо через те, що місцеве населення жило не в найкращих умовах. Район розташований на річці, і з деякою часткою фантазії його можна порівняти з осучасненою Венецією. Мости, місточки, переходи і неймовірні види на Темзу. Звичайно, таке порівняння є дуже сміливим. Хмарочоси, включаючи другий за величиною Великій Британії офісний комплекс One Canada Square, це домінування скла, сталі і бетону. І вони не дають забути, що ви все ж таки знаходитесь в сучасному і динамічному районі. Дизайнерам і проєктувальникам була дана повна свобода дій, вони прекрасно впорались зі своїм завданням. Висотні офісні будівлі відмінно гармоніюють зі старими будинками, доками і портовими кранами. Втім, якщо буде бажання доторкнутися до минулого району, то це зробити не так вже і складно. Трохи далі від центру Кенері Ворф, ще можна прогулятися старими вуличками, помилуватися забудовою вікторіанських часів. Підхід до планування транспортної і соціальної інфраструктури району можна назвати успіхом архітекторів. Наявність лінії метро, включаючи сучасну лінію, що з'єднала Кенері Ворф з аеропортом Лондон-Сіті, це DLR, автобусних і навіть водних маршрутів, що доставляють жителів району фактично в будь-яку точку британської столиці, говорить сама за себе. Ну, що вже й говорити про величезну кількість ресторанів, фітнес-центрів та інших атрибутів комфорту для сучасної людини. Навколо бізнес-кварталу в старих масивних будівлях розташувались одні з найбільших готелів Лондона, такі як Britannia International, Hilton London, Marriott Hotel та інші. Попри те, що квартал цей виключно діловий, приїхати сюди заради шопінгу теж можливо. Прямо під найбільшим хмарочосом One Canada Square, висота якого становить більше 235 метрів, сховався підземний торговий центр Cabot Place Shopping Mall. Але, чесно кажучи, там так багато людей, і він такий перенавантажений, що мені дещо дискомфортно. От в Метрограді в Києві, якщо хтось знає, там не така кількість людей, і він теж знаходиться під землею. Тому наша завжди краще.
Хотіла ще прогулятися і показати вам жовту качечку, місцеву знаменитість. Ви зараз її побачите зліва. От, бачите. Але тут полив сильний дощ, тому я сіла на DLR і відклала цей похід до качечки на потім. Все, що треба знати про лондонську погоду. Це буквально через 5 хвилин вийшло сонечко, дощ перестав іти, прекрасна погода. Ну, але качечка все ж таки відкладається до наступного разу. Сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня прогулянка. Вона була така релаксова, тому ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.